Якщо тобі цікава тема H V A C і ти хотів би стати техніком з H V A C в Сполучених Штатах Америки, запрошую тебе в мою першу українську школу з H V A C в Сполучених Штатах Америки. За детальною інформацією пиши мені в повідомлення. Приємного перегляду.
Зазвичай я вже таких water heater ів близько декілька десятків інсталював. Тільки два рази мені допомагали встановити, а так зазвичай я їх все сам роблю.
Так, в той же самий час, поки стікає вода, щоб не тратити час, від'єднаємо електрику. Я вже виключив на брейкері, я все рівно беру з собою мультиметр, правда, я ще раз перевірю, чи брейкер працює. Бо бували випадки, брейкери виключали, а е, напруга все ще була. Тому ради вашої безпеки перевіряйте два рази. Теж, що забув сказати, що реально спрощує роботу, це те, що тут е, у нас hose. Якщо б тут було P V C, C P V C або copper, мені би треба було відрізати, ставити нове з'єднання. А так як тут hose, я можу використати старе з'єднання. Тому це пришвидшить нашу роботу. Так, перевіряємо, чи в нас немає напруги. Ставимо на вольт. Звісно, одною рукою це робити не сама краща ідея. Я вчора їв суші, трошечки натренувався, тому нуль вольт. Бачите, напруги нема. Тому ми good to go. Наша вода ще стікає. У мене така виникла ідея. Ми ж холодну воду перекрили і вже тут не має бути. Що якщо я від'єднаю воду і почну інсталювати новий, а цей хай собі стікає там drain, щоб просто не тратити багато часу. Подивимося, чи я правий, чи я не правий. Да, я правий. Вода не тече, тому я зараз від'єднаю лінію від water heater, посуну його в бік, щоб він собі там десь стікати, щоб мені було потім легше його переставляти. І буду інсталювати новий. До речі, тут заскочив Home Depot ще за деяким fitting ом. Хочу вам показати теж систему, називається ProPress. І тут, коротше, показується, ну, теж закінчені приклади, що типу з ProPress за десять хвилин закінчили, а з soldering, тобто soldering — це зварювання мідних труб, от вони ще двадцять п'ять хвилин ще працює. Теж один з легких варіантів, як можна швидко під'єднати water heater. Ну, взагалі ProPress, ним набагато швидше працювати, просто сам інструмент по собі дорогий. Так, water heater встановили, вода підключена, вода вже запущена система, електрика теж підключена. Починає гріти, вже вода стає тепленькою. Єдине, що нам лишилося, це провести drain під drain pan. Так, ще нам лишилося погрузити старий бойлер van, і робота на сьогодні зроблена. Так, робота завершена. В загальному це зайняло десь дві з половиною години. Плюс час, що треба було їхати в Home Depot, добрати там деякий fitting. Але в загальному робота була не складна, тому що не було сходів і не потрібно було бавитися з з'єднаннями, так як там були hose. Тому приблизно якось так виглядає робочий процес. Но це не типовий день для мене, тому що я займаюся H V A C, а plumbing ми робимо дуже рідко. Ну, я хотів вам сьогодні показати, раз виявилася така можливість. А найближчим часом покажу вам, як виглядає робота.